Так. Всем привет. У микрофона Артем24К. Ну, це такий відосик. Це, ну, обычный відосик. Нічого в ньому такого немає. І ну, зараз нічого поки місць інтересного не видно і не бачу я нічого так. І зритель щось думає, що це за відосик, про що тут балакається. Ну, щоб ви розуміли. На цьому відосі я вам розказую, що ж буде в. А може бути, в обнові в растения против брейнрот. Я сейчас не проснувся, я щось просто такий, <laughs> що як вам сказати, втомлений доволі, просто щось. Щось просто втомлений. Ё-моё. Я вам розкажу, як, що і багато чого, що це так, ну, і що багато чого означає, якщо ви появились только в игре, или пару фактів про ігру. Во-перших, як получить вот такі растения? Вот такі. Получить вот такі, ну, вот такі ж. Вот такі, як получить на 50, на 5000 дамага і. Ну, у мене більш такого нічого немає, ну як це получить? Ви бачите цей портал, заходьте в нього і виповняйте такі квести. Типа мені треба бомбардіро крокодила. Дивіться, що нам дають на це. Це семення, це вони дають, не дають от сюди вони дають вам именно семення. Ну, ви поняли. Беремо, знаходимо в інвентарю брейнроти, якщо ви хочете. І берете, шукайте бомбардіро крокодило. У мене був бомбіні гузіні, бомбомбіні гузіні, Фріко Формело. Так, що в мене ще є такого? Ну, і нема нічого. Це вам треба именно квести виконувати. У мене такий, типу, Австралілітус. Я може, що буду, якщо в мене був би телеграм, я би розігрував. Ну, нет, пока. Я буду розігрувати жира. Ну, я кажу именно для якихось нубів, я буду розігрувати оцей весь інвентар. Ну, половину інвентаря именно. Фріко Фармелон будем. І, ну і що мені випаде, типу, таке? Я кажу, може бути, що розраби дадуть можливість, таку можливість, що можна буде в ньому торгуватися. Як воно, я так думаю, що буде це, бо він зачем тут стоїть. Це, кстати, новий брейнрот. Я вам зараз його піду покажу.
Щас, де він тут у мене? Ось він. Ось цей новенький брейнротик. Він приносить 4,5 к мене. Ну, це мінімум, предположу, що мінімум. І як заработать прекрасних брейнротів Gold? Или яких, з якимись мутаціями, ну не такими рідкими, як на обновах, типа щас. Отакі, типа, як у цього Матео. Як Гарам, типа оцей. Ну, Gold це понятно. Як Тралалеро, Магма, оце ж именно всі примерно брейнроти, і ви, ну, можна получить мутації і не просто. Удача це удача. Ну, більш прекрасних брейнротів приносить, ну, у нас є бос. Я його не здобив, бо мені його дали за виповнення квеста. Ну і у мене є містер Карл. Ну, <laughs> ви поняли. Ви поняли про мене, що я вам кажу? Так, а що тут на ріночку у нас? Оце є манго, ви бачите на екрані, що він може приносити примерно, ну, ну, 9 тисяч урона. Це я вчора побачив 9 тисяч урона, мене його точно не буде і ніколи в житті. Він буде в мене по-любому, бо в мене 4 мільярда, то я можу його купити легко. І він може бути на обнові. Или хто хоче, я можу розіграти велику фулім, бо я можу хороші брейнроти, хочу сказати, розігрувати, бо, ну, хочу сказати просто, що поняли. Блін, це жирафу борода. Если ви хочете пойти в конкурс, я можу розіграти отакого тралалело тралала. І ще одного тралалело тралала. І можу ще розіграти. Що ж би розіграти такого? Я би хочу сказати, би розіграв, але в мене він нормально цей око спасі, то до мене куча челів приходять. Кожну секунду. Ну, можна сказати. Ну, у мене всі нормальні, да, ну я можу розіграти оцих два тралалела і все. Ну да, я не такий жлоб, ну я просто хочу сказати, що я не знаю, може мені дадуть или лаваку, или щось друге. Як зловити таких брейнротів? Можна сказати, його можна зловити і за удачу. Ё-моё. Це ліра ліда, блін, огромна така. Ну, це хороша удача, щоб випало таке велике. Я його за секунду виніс.
Ну, містер Каро, ще 4 тисячі і баклажан оцей. Хочу сказати, ще оцей томату треба буде половити, бо моєго друга є томат. Ну, він такий собі, 6 тисяч урона це і так собі. Не обращайте внимания, це просто лаг жорсткий. Це, ну, я не знаю, в нього є гол. Ну, я не знаю, хочу сказати, він приносить 6 тисяч урона тільки. Якщо ця банда доволі багато, да. Ну, може боса якогось винести, навіть Драгон Канелоні. А ще більше в розраби добавлять нову мутацію. Ну, не мутацію. Може, щось нове добавлять. Подивимось тут, а що у нас такого є. Предположу. У мене є такий, блін, не Алесіо. Який Алесіо? Ну, Тріпі Тропі, Африка Фламело. Ну, примерно хочу сказать, ще можна бомбомбіні розіграти. Ну, предположу, що можна отак їх всі на сердечко поставити. А в мене десь ще дика фрулі фруля була велика. Де ж в мене вона ж потерялась? Ще де фріко фармело. А він вже був, походу. HP патібум. Пік. Ну, у нас уже через пару дней, коли буде голосування нове, робить би ефір чи ні? Бо я вже можу зробити його, мені треба номер і ще якась херню. Я предположу, що може бути, що на цьому відосі буде куча лайків. Ну, по-любому його за секунду зараз винесять. Ё-моё, як цими своїми фрікофармелами. Ну, у мене все він час. Все, бомбардіро крокодило. Ну, я можу запихнути, ну хоч сказати, він так собі приносить. Ну, нормально буде, ну я лучше його відправлю в путешествие до міфічних, до... Це як його, я забувся. <laughs> Я таке це смішно. Я можу ще раз зіграти якогось брейнрота, типа отого Тріпі Тропі Тропа Тріпа. Так, нам не, ну, не Тріпі Тропі, я забув, як він називається, Бербер Потапім. Все, він у мене є. Чому він так держиться, не пойму. Балерина капучино. Я за секунду чисто все проходжу. Ось що, типа, от як оцього получить ось цього. Ось як це получить. Так. Панініта, дольфініта.
Так, Ластролітас. Мара марара марарам. Ось бандита. Ось фрикофармео даже можна получить, дивіться. Забур балолі люлі лолі капібарела кокосіні. Я не помню, яка це редкость. Хочу сказати. Це не